Людина, працюєте в місті з ТЦК?
Я уповноважена людина.
Показуйте.
Згідно закону 22, стаття 22 Закону України про мобілізацію.
Показуйте. Показуйте. Показуйте.
Як ТСП, так і ми.
Ну хорошо.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Я не буду спілкуватися. Причину зупинку, я сказав ще раз.
Я вам поясню.
Камера включена?
Конечно.
Ну все, ви попередили? Ні.
Все. Документи ваші, будь ласка.
Бучанський РТЦК перевірка.
Да я з вами не спілкуюсь, ви мене не зупиняли, я з поліцією.
Я з вами спілкуюсь. Будь ласка, резерв плюс на телефоні або військово-обліковий.
Ні, я з вами не буду спілкуватися. Причина зупинки, основанна причинка.
А ви будете не Я вам пояснив.
Ви подивіться, яка пробка. А мені ваші пояснення не погоджують.
Постанова 1456.
І що вона каже? І що вона каже?
І стаття 35 говорить.
Да, от так і скажіть, от бачите, вас на вас всі ругаються. Ви не хочете служити самі і зупиняєте.
Військово-облікові документи ваші.
Я відслужив і не буду нічого пред'являти, я вже був то. Не буду я нічого представляти.
Військово-облікові ваші документи.
Причина зупинки на...
Ви не провокуйте. Камера фіксує.
У мене теж все фіксує.
Це стаціонарний блокпост.
У мене теж все фіксує. Який стаціонарний? Де? Де?
Це стаціонарний блокпост.
Де? Покажіть документи, документи, документи.
Згідно наказу коменданта. Які вам документи?
На стаціонарний блокпост! Немає стаціонарного блокпоста.
Стаття 35.
Яка 35-та?
Пункт 7. Це є стаціонарний блокпост.
І що? Ні, це немає.
Зараз.
Де в документах? Покажіть мені.
А я не повинен вам їх показувати.
Ну і я вам не повинен нічого показувати.
Я повинен пояснити причину зупинки.
Я вам можу пояснити, що я не маю на законних підставах.
Я вам її пояснив. Будь ласка, ваші військово-облікові документи.
Не покажу я, не покажу. Ви незаконну причину не підставили. Це незаконний блокпост, пацани. Ви кошмарите людей. Я відвоював, а ви кошмарите людей.
Пацани, де ви відвоювали?
Там пробка, а ви тут, а мені без разниці, вам це не треба знати, де я воював.
Де ви відвоювали?
Ти воював, дружище?
Да, я воював. Не, почекайте, я не з вами, я з вас поважаю.
Ну тому дивись, якщо ти воював, поважай тих хлопців, які зараз ще воюють.
Да. Я їх поважаю.
Ми працюємо на ту штуку хлопців, які там.
Я понимаю вас, я вас розумію.
Тому
Ви свою роботу виконуєте, вони свою роботу спочатку не виконують.
вони нам зараз допомагають, тому що ми не маємо права вас.
Ні, вони не допомагають вам, вони не хочуть служити.
Дружище, ну, їжджай, будь ласка, не мішай.
Не трогайте мене, будь ласка. Да, я.
За що? За що?
Отак от. Отак от. Контентик. А він каже, документи, у мене все, не хочете воювати. Стоїте, людей кошмарите. Це пизда. Це просто пизда. Не дам я документ, на якій підставі?